В цьому відео я покажу тобі повністю саму топову стратегію торгівлі на бінарних опціонах, тобто в цьому відео ти повністю все побачиш. Таким чином я дійшов до балансу більше ніж 5 мільйонів гривень. І моя стратегія – це сайт, який кожну хвилину дає мені безкоштовні сигнали, які відпрацьовують себе у 95% випадках. Наразі ви це саме в цьому впевнитесь. Якщо ви, звісно, захочете працювати також само, ви можете використати демо-рахунок та протестувати цю стратегію на віртуальні гроші. Тож наразі буду вам все показувати. Але також дуже важливий момент, не можу вам швидесенько не сказати. Переходь в опис цього відео та в закріплений коментар і переходь в мій Telegram-канал, щоб побачити безкоштовно всю актуальну стратегію. Ціна стратегії внизу можемо бачити безкоштовно. Переходь, та поки вона безкоштовно, швидесенько зберігай її та дивись, чекаю тебе тут. А тепер переходимо вже до нашої стратегії. Дивись, обов'язково строго ставимо час нашої угоди, 1 хвилина, і сума нашої угоди не більша, ніж 5% від всього свого балансу. Я буду заходити на 25 тисяч гривень. Надалі все максимально просто, типу тут немає нічого важкого. Обираємо, ось тут зліва натискаємо нашу валютну пару без оцього підпису OTC. Тобто просто гортаємо донизу і обираємо валютну пару, хай це в мене буде AUD/CHF. Надалі я переходжу на наш другий сайт, це в нас TradingView, сайт, який дає мені сигнали. Запам'ятовую AUD/CHF, переходжу в пошук і в пошуку пишу просто назву нашої валютної пари, яку ми вже відчинили на нашому брокері. Після цього ось бачимо третій Forex Oanda, ось вище над моїм курсором Oanda, обов'язково обираємо його, натиснувши огляд нашого інструмента. Після цього наш сигнал майже згенерувався. Натискаємо технічний аналіз і обов'язково трошки нижче є одна хвилина. Одна хвилина каже активно продавати. Я швидесенько повертаюсь на брокер, натиснувши продати сумою на 25 тисяч гривень донизу. Тобто ви можете самі бачити, як відразу графік полетів донизу. Я буквально трошечки не встиг, щоб зайти з більш ідеальної позиції на котировках 0,52 і 2,97 ось отут, де перед цим дуже сильним проливом і зайшов, так вийшло, що на самій нижчій точці, але все одно ніяких нервів, так як ця стратегія ідеально себе відпрацьовує. Сайт сказав активно продавати, можемо побачити всі наші індикатори скользящі середні, які кажуть, чому і та куди ми будемо продавати, можемо все перейти, подивитися, тут повністю все зрозуміло. І в цілому все максимально просто. Так як в нас наша ця угода, мабуть, зачиниться в мінус, так як я зайшов на такій дуже сильній волатильності, в такому випадку, як ми працюємо, так як я задіяв менше ніж 1% від цього балансу, я помножу нашу суму надвоє та просто перезаходжу ще раз донизу Сумою x2, тобто і зароблю з цієї угоди плюс 45 тисяч гривень. Математика максимально проста. Я втратив 25 тисяч гривень, перезайшов ще раз, зароблю 45, відбиваю минулі 25 та ще залишаюся в прибутку на 500 баксів. Так як я дуже швидесенько повернувся, зайшов, не подивившись на те, що в нас дуже такий цикл закінчувався і потрібно було буквально там 5 секунд почекати, щоб надалі падати донизу. Ну, у вас таких проблем не повинно бути. На такі ситуації ми попадаємо буквально там раз на 30-40 угод, коли ми просто не встигаємо правильно зайти або там поспішаємо трошки. А тим чином бачимо, що наша угода максимально гарно рухається, і в нас залишається лише 15 секунд до моменту, коли я зроблю плюс 500 доларів чистими. Тобто ми можемо ще раз бачити, що прибуток цієї угоди у мене буде 45 тисяч, і мінус минулі 25, які я втратив, тобто 20 тисяч, буде мій чистий прибуток, який рівно через 3 секунди прийде мені на мій баланс. Ну що, друзі, плюс легкі 20 тисяч гривень на ваших очах. Проста математика, можемо ось зараз побачити. Я втратив 25 тисяч гривень, заробив 45. В ітозі на 20 тисяч гривень я в чистому прибутку. То що, ось вам сама проста стратегія, яку я і транслюю вам в своєму Telegram-каналі. Тобто, в цілому, ну, не знаю, що ще додати, це є моєю авторською топовою стратегією, на якій ми заробляємо гарні гроші. Тож, ось історія моїх угод, ось мій рахунок більше 5 мільйонів гривень. Відео в нас йде 4 хвилини. За 4 хвилини швидко, повністю по фактам вам все показав. Але ж обов'язково переходь в мій Telegram-канал, щоб подивитися цю всю нашу інформацію. Тож, велике дякую вам за перегляд. То що, побачимось, хоча це, мабуть, ви мені повинні дякувати за те, що показав таку стратегію. Але то все вже деталі. Сподіваюся, що у вас все вийде. Чекаю вас в Telegram-каналі.